Яка гарна погода. Ну, не така гарна, як Женя, звичайно. Але теж може бути. Ось тут є Женя, і я хочу сказати кілька слів про виховання дітей. І мені цікаво, чи він зі мною погодиться. Я раніше думав, що дітям треба давати все найкраще, зробити там собі гарну роботу, щоб були гроші, щоб тільки все хороше дітям. Але це, як виявилось, все повна херня. Женя, ти погоджуєшся?
Частково тільки. Та те, що дітям все краще, то з цим не погоджуюсь, того що чим більше ти їх балуєш, тим хужче вони виростуть. І дітям треба, щоб вони розуміли, що треба, що не треба, щоб не брали лишнього.
От, і я от розкажу теж про свою штуку. Наприклад, якщо дитині від нуля десь там до буквально одного року, її потрібно максимально рятувати і захищати, щоб банально вона не всунула пальці в розетку, не випила якусь отруту чи кислоту. Тобто треба спасати її життя, от прям в буквальному сенсі. І це десь приблизно до одного року. Далі з одного тире до двох-трьох років, ну, теж треба спасати, але починати ніби виховувати. Правильно, Женя?
Все, тут все індивідуально. Залежить від батьків. Деякі батьки занадто сильно опікають.
Опікають? Чим опікають? Вогнем?
Саньок, твоєю красою.
А, хорош. І коли вже 3 роки, діти починають бути капризними, починають щось погане робити, починають добиватися уваги, починають плакати багато, спеціально плакати і усвідомлено. Хоч не так вже повністю усвідомлено, але настільки усвідомлено, наскільки може усвідомити їх маленький мозок. В таких моментах треба їх ігнорувати. Правда, Женя?
Батькового ремня їм не хватає.
<laughs> Ні, бити не треба, бо я вважаю, що бити в такому віці можна лише після попереднього попередження. Тобто дитина робить погані речі, наприклад, каже: "Я не хочу йти в школу", або "Я хочу купити ту штуку". І треба казати: "Дивись, або ти зараз затикаєшся, або я тобі зараз голову дорву". Шутка! Женя, це помилка, правда?
Саньок, скажу тобі так, ти виріс на ремні і палці. Ти виріс нормальним.
Ура! От, і це помилка, коли ви кажете: "Я голову відірву".
Бачиш?
Не треба казати "я голову відірву", це дуже абстрактно. Дитина розуміє, що ти голову не відірвеш. І коли вона зробила щось погане, ти голову не відірвав, все, вона розуміє, що ти балабол, і можна тобою маніпулювати, можна тобою як хочеш їздити. Тому треба казати чітко, що ти їй зробиш. Зараз ти ще будеш довше кричати, і я візьму цього ремня І отфігачу тебе по жопі цим ремнем. І коли вона це робить, ти її отфігачив, вона буде розуміти, що ти не балабол, що ти за свої слова відповідаєш. І от в таких моментах лише можна бити. Тобто тоді вже ти зможеш навчити щось болем. Бо це є заборона, цього не можна, а якщо заборону порушити, ти получаєш фізичний біль. Правда, Женя?
Ну да, не забувай про те, що ще покарання є як телефона забрати, це буде набагато гірше.
Ну, 3 роки, 2 роки, там, я думаю, не спрацює, бо вона не розуміє, що ти телефон забираєш, бо це погано. Вона думає, що ти забираєш телефон, або тобі шкода, або ти просто поганий, тому це не працює. Тому фізичний біль – це, в принципі, краще. Також погану поведінку можна ігнорувати. І це, до речі, один із найдієвіших способів. Коли дитина кричить, коли дитина плаче, щось хоче, добивається, цю поведінку треба завжди ігнорувати. Так пишуть багато авторів по вихованню дітей. І ось чого. Бо дитина за будь-яким чином вона хоче уваги. Або робить щось хороше, і щоб її похвалили, або робить щось погане, щоб просто добитись уваги. Бо вона, ну не знаю, отака природа, психологія в дітей. І ігнорувати поведінку погану, а потім сказати: я з тобою не буду говорити, доки ти не заспокоїшся і доки ти не будеш нормальним. А вже тоді можна, в принципі, щось і добитись оцим ігноруванням. Хай. Хай-хай.
Кажу, що з дітьми і сильно жорстко не можна, але і сильно м'яко теж ні. Тому що якщо будеш м'яким, ти не будеш ніхто. По суті, тряпкою, об яку можна витерти ноги. А якщо занадто жорстким, то почнуть уже в своїй голові, як сказати себе.
Я тебе виправлю. Тоді вмирає індивідуальність людини. Вона тоді живе по шаблонам. Ага, то не можна, то не можна, я буду правильним. А коли правильний, то правильних немає індивідуальності. Тому це також погано. Кожен період, от ми поговорили про 3 роки, далі наступає період 3-6 років, коли вже дитина більш усвідомлює, тоді початкова школа або дошкільнята, треба стати із дитиною ніби батьком. Тобто казати, як правильно робити, як неправильно робити. Тоді вже треба говорити, тоді пояснювати, що погано, що добре. Максимально чи можна більше розказувати, бо якщо не будуть розказувати батьки, дитина буде дивитись десь в інтернеті або десь від друзів. І це теж не дуже погано, бо не всі оці джерела інформації будуть для неї правильними. Та взагалі вони не факт, що правильні. Але найперше джерело, яке слухає дитина, це, звичайно, батьки. Тому в такому віці максимально треба говорити. Тобто вже тоді можна включатись у роль батька, забути про роль, що максимально треба спасти дитину від смерті, бо вона вже починає трошки усвідомлювати, знає, що в розетку пальці сунути не можна, що грибів поганих їсти не можна, ну і так далі. Правильно, Женя?
Ну, тут я згоден з тобою. То того, що дитину не потрібно повністю захищати, вона має сама все розуміти, тому що якщо, як ти кажеш, за неї постійно з нею все робити і захищати, то вона потім виросте безхребетною і нічого в своєму житті зробити не може.
От саме тому в цьому періоді 3, 6, 9 років не треба максимально захищати. Іди вдягни курточку, іди там шарфіка, бо на дворі холодно. Похер, холодно.
Так. Хай вийде, хай змерзне, вернеться назад сам, сам піде візьме.
От. Тобто вчитель. Ти маєш вчити. І на цьому періоді переходимо до періоду, це десь 9 років, 12 років, 15, 16. Це вже діти більше як до підлітків. В цьому моменті батькам, мені здається, не треба вже не вчити, не треба вже нічого казати. Хіба що, якщо дитина сама попросить, от поясни мені, от розкажи мені. Але самим, от я тобі розкажу, бо я такий розумний, вже не треба. Бо пройшла та пора, коли треба розказувати, що як і правильно. Тепер треба стати другом. Правда, Женя?
Знаєш, ну, я б сказав, що не тільки другом, а ще й бути владою. Тобто, по суті, ти даєш дитині, можна сказати, майже повну свободу, але відразу позначити певні границі, з які переходити не можна. А все інше вона вже робить на свій розсуд. І так вже проявляє свою індивідуальність. І при тому розуміє, що от якщо я буду робити оте, то надо мною є батько, який там прийде і буде мені погано.
А я так не вважаю. Я вважаю зовсім по-іншому. Тобто, треба дати максимальну свободу. Не треба давати вже тоді кордони, ніякі границі, бо дитина вже вирішує, куди мені піди вчитись, вирішує, що хоче робити по життю. І тоді треба лише друг, який підтримає, який там може вислухати, який дасть пораду, якщо його попросять, дасть ресурси, якщо вони будуть потрібні. Звичайно, не на всі там купити новий айфон, купити новий ноутбук, допомагати ресурсами в тих ідеях, цілях, які хоче хтось з дітей реалізувати. Тому вже не треба тоді контроль, бо вже пізно контроль. Машина їде? Не їде. Ідемо. І тоді вже не треба контроль, тоді треба просто стати другом, який допоможе, вислухає. І з цього моменту, ну десь із 16 років, і вже до самої старості треба тільки слухати, розказувати історії, ділитись плітками. І отак от, я думаю, і відбуваються виховання. Але, звичайно, там є багато деталей, багато всяких приколів. Просто це, я так думаю, моє загальне уявлення про виховання. І я сподіваюся, я буду за таким принципом і своїх дітей виховувати.
Женя сам нічого не може сказати, поки не попитають. Женя, ти погоджуєшся з цими словами?
Саньок, ну в принципі, да, тільки з чим я не зовсім погоджуюся, тому що тим, що ти казав, що вже не треба там робити контроль. Контроль ні, контроль там не потрібен вже, як кажеш, в підлітковому віці. Але саме ж розуміти, що все одно підлітки, знаєш, їхні друзі дуже часто дещо, скажімо так, їх на іншу сторону погано схиляють. І отут треба просто з цим просто придивлятися. Ти, по суті, виконуєш роль, як це правильно сказати? Ти просто дивишся десь там, за угла, що він робить. І тільки тоді, коли ти розумієш, що дитина от-от зараз зійде на погану доріжку, от тоді вже треба з цим щось робити.
А я не погоджуюсь. Я думаю, якщо ти зробив все добре на попередніх етапах, тобто, коли ти все добре розповів, показав, як правильно, що правильно, дитина не буде лізти в тупі компанії. На тому періоді, коли розповісти, треба її прищепити любов до книжок. І в книжках все це описується дуже гарно. І тоді, за рахунок того, що вона братиме знання вже не від тебе, а від розумніших людей, за рахунок того, вона не буде лізти в компанії, їй це просто буде не потрібно. А якщо ти щось провтикав на тому періоді, тоді вже да. Тоді треба все робити через сраку. <laughs> Правда?
Ай, ти сам сказав, що є куча різних нюансів, куча різних ситуацій, та що з цим теж треба дивитися. Ти можеш зробити все ідеально по своїй схемі, але от ти все одно ж дитина. Дитина теж робить свої правки в твою схему. І тут вже найголовніше треба підстроїтись під неї. Тобто зрозуміти. Треба завжди бути на крок попереду дитини, тому що вона може зробити отак, і ти нічого бачити не будеш. І просто ти той момент точно провтикаєш.
От і я думаю, що це все дуже класно. І перше, що потрібно зробити перед тим, як виховувати дитину, як родити дитину, треба прочитати хоча б, бляха, пару книжок по вихованню дітей. А то зараз така тенденція, понароджують дебіли.
І не пару, а десятків книжок було б добре прочитати.
Ну да, десятків книжок. Понароджують всяких невинних дітей, батьки дебіли, не вміють виховувати, а потім виходять із них дебіли.
Потім почнеться, ну я же мама.
Да, ну я же мать, синочка, корзиночка. Тьфу, таким батькам. Блін, аж екран заплював. Ну і все. От такий посил відео. <laughs>
Це я говорити не буду, теж не будуть камнями кидатися.
Чого камнями кидаються? Ну кажи, от дивишся на батьків вчителів і на дітей батьків вчителів і на дітей батьків звичайних. От я звичайна дитина, а ти, Женя, син вчителів, да?
Ну, добре, я вже поняв. Ну так, да, тут різниця між ними, в самих дітях немає ніякої різниці. Різниця тільки в самому ставленні батьків до виховання. Вчителі більше в цьому усвідомлені, більше про це все читали, вчили, і тому вони набагато краще, скажімо так, дитину схиляють, як можна сказати, по суті, до правильних дій. І дитина росте набагато, скажімо так, Як це правильно сказати, я навіть не знаю. Короче, більш розумнішою, слухняною.
Розумнішою?
І ну, не тільки це, а ще й, ну, скажімо, одним словом, типу, розумнішою, типу, і більш готовою до життя, то що, по суті, просто вчителі знають, типу, як це все робити. По суті, це не так складно, треба просто трошки, хоча б трошки про це все, скажімо так, влізти в цю всю тему, почитати пару книжок, і вже картина проясниться, як треба поводитися з дитиною.
А я вважаю, що діти батьків, вчителів повне гамно. Тому що їм постійно, якщо якась оцінка не так, їх розбалують, якщо щось, то моя дитина. І у мене купа таких знайомих дітей, вчителів, які повиростали такими соплями.
А, ну такі теж є.
Просто сопля-сопля. І не завжди вчителі вміють виховувати дітей краще, ніж вміють виховувати деякі батьки, які мають просто клепку в голові. Тобто, отут правда, той, хто більше читає і більше знає, той, в принципі, і краще виховує.
Так, тут я погоджуюсь.
Але батьки, вчителі це, ну, не завжди саме кращий варіант.
Але
І взагалі дітей батьки вчителів не люблять. Бо вони всі якісь такі, трошки вище. Ну, як в селі в нас завжди вище були і їх не люблять. Бо так.
я скажу так, що тут залежить не те, що навіть не те, що від батьків вчителів. Просто тому я сказав за вчителів саме батьків, то тому що по більшій частині вони краще виховують. Але да, як ти сказав, да, деякі бувають і такі, що їм там однаково.
Та ні.
Це все залежить від більше від батьків залежить. Просто статистично в батьків вчителі типу, трохи краще виховують, як мінімум на початку. А вже далі дитина вже навіть сама вирішує, що вона хоче робити і що вона буде робити.
Як же я кайфую від цього моря. Блакитне, блін, так сонце б'є в очі, блакитна, коротше, вода, блакитне все. Блін. Кайф.
О, зараз мінус чи що йде?
Чого?
Це таке лід. Бачиш? Дивись.
О, льод.
Да, як дивишся.
І така тенденція у гарних сім'ях, коли дітям дають все, що тільки можна, народжуються погані діти, а в ніби на перший погляд поганих батьків народжуються хороші діти. А це тому, на мою думку, що така помилка є. Коли я багато чув, кажуть, та я хочу дати своїй дитині все найкраще, щоб в неї там все було. І це так тупо, оскільки, ну, це лише з матеріальної точки зору так виглядає все круто і все хорошо, тому що в самих батьків не було матеріальних там якихось благ, речей, і вони вже хочуть, щоб в дітей їхніх все там було з матеріальної точки зору. Але хіба в цьому буде щастя, якщо буде багато матеріального? Щастя вже точно не матеріальному. Та й навпаки, коли батьки все стараються, дають гроші, вкладають і все купляють, щоб все було, то тоді пропадає взагалі якась цікавість до життя і цікавість досягати чогось самому. І ростуть якісь овочі. А от навпаки, та дитина, яка сама добилась успіху, не знаю, купила сама собі машину, за свій розум пішла вчитись, а не за бюджет батьків. От тоді та дитина може собою пишатись. І я би сказав, оці діти хоч мають чимось похвалитись, що вони от чогось там досягли і що за них батьки не купили. Тому не завжди те, що ми робимо з великої любові, ніби здається на перший погляд все таке класне і чудове, не завжди воно все класне і чудове. І так само навпаки, не завжди, коли ми бачимо, що там дітей б'ють, карають, щось в цьому роді, не завжди це погано, бо в довгій перспективі воно буде набагато краще, ніж постійно любити і потикати. Читати треба багато, читати треба про виховання і треба думати головою перед тим, як дітей робити. Ну а коли нема голови, то немає чого родити дітей. <laughs> Ладно, всі бувають випадки, всі ми люди, всі розуміємо, всяке буває. Не знаю, що сказати тоді в тому випадку. Херово. Що ж тут ще сказати? Плохо комусь буде жити. <laughs> Комусь ні.